Всім привіт! Вітаю на каналі Alex_Du. У цьому відео я запишу коротенький огляд платформи на прохання одного із підписника, так як він задав запитання і сказав: ти виложив пост у своєму телеграм-каналі, що є проекти, які заробляють там мільярди доларів за рік. Можеш розказати, де ти цю інформацію дивишся? Так ось, у цьому відео я поділюся цією платформою, розкажу, де це все дивитися. Якщо тобі це цікаво, обов'язково дивись відео до кінця, лайк, коментарі. Також, якщо ти перший раз дивишся, підписуємося на мій YouTube канал, телеграм канал, ми погнали. І так, ось такий пост я виложив у своєму телеграм-каналі, де сказав, що Метеора за 2025 рік заробила 1 мільярд доларів, Юпітер 1,1, Uniswap 1 мільярд доларів, Hyperliquid 900 мільйонів, і тут цілий список. І поступило запитання, де ти цю інформацію береш і де мені дивитися також. Раніше я робив огляд на платформі CoinMarketCap, CryptoRank, де в цілому нема цієї інформації, там є лише ціна, капіталізація, графіки, інвестори, на яких біржах торгуються і тому подібне. Тому тут я використовую зовсім іншу платформу, вона називається DeFiLama. Якщо буде цікаво, я запишу повноцінне відео цієї платформи, але це відео буде максимально цільове, де дивитися на проекти і скільки вони заробляють. Так ось, силочку на цю платформу я залишу в описі. Вона, до речі, дуже крута, ця платформа. Я використовую її не тільки для огляду, скільки комісій заробляє даний проект, а загалом для TVL, дивитися, куди люди закидають кошти, де блокують кошти, загалом, що відбувається в мережах і тому подібне. Але тут я поговорю саме на те, що потрібно говорити. Так ось, ось головна сторінка цієї платформи. Ми у пошуку можемо ввести один із проєктів, який нам цікавий, або просто погортати вниз, і нам буде зразу список, де який проект. Давайте візьмемо, до прикладу, Метеора. Да, я вже вгортав списку, нажавши кнопку Метеора, у нас з'являється ось така вкладка, де показано TVL, це коротко, скільки заблокованих коштів в проєкті. І я вибрав комісії, да, скільки проєкт заробив ревеню. Тобто, якщо взяти по днях, по тижнях і по місяцях. Так ось, можна підрахувати, що за там попередній рік, з 2025 до 2026, проект заробив плюс-мінус 1,25 мільярдів. Починаючи з 2025 року, за січень він заробив 106 мільйонів доларів. Причому, що TVL його падає і він складає 531 мільйон доларів. Також тут можна додати в кнопку плюсику різні метрики, там ще Market cap там токена, тобто ви можете додати будь-що завгодно і не тільки дивитися, скільки проект заробляє. Також, ось якщо нажати на цю стрілочку, тут показано, скільки він заробив за 7 днів, це 14 мільйонів. Ні, вибачаюся, скільки він заробив за 30 днів, 14 мільйонів, за 7 днів 3 мільйона і там за 24 години 134 тисячі. Ось так, друзі. Також можемо, давайте до прикладу візьмемо ще будь-який проект, там Юпітер, так? Ось Юпітер, у нас все те саме, бачимо комісії, revenue, чистий дохід за 7 днів, за 30 днів. Бачимо, можемо взагалі забрати TVL, да, от, якщо вам не потрібно. Дні, тижні, місяці і можемо аналізувати. Що це дає? Звісно, дає додатковий аналіз. Якщо, наприклад, подобається той чи інший проект, ми можемо побачити, скільки він заробляє коштів, і це нам може трішки дати впевненості, ясності в даному проекту. Давайте ще коротенько, що тут із самого цікавого. Ще раз повторюсь, якщо вам буде реально це цікаво, я зможу записати повноцінний огляд цієї платформи, розказати більш детально, як її можна використовувати, як відслідковувати, куди люди зараз закидають коштів, де росте TVL, об'єми, як там airdropи, стейблкоїни блокувати. Тобто тут функціонал дуже великий. В вкладці Chain ще коротенько можемо побачити, по яких мережах зараз саме найбільше заблокованих коштів, тобто TVL. Бачимо, що 56% це в ефірі, в Solana 7,9. Також можемо побачити за 7 днів, за місяць, чи це були притоки, чи це були відтоки. Загалом, друзі, це відео було саме якраз про заробіток. І давайте ще візьмемо один проект Avea з мережі Ефір, бо Метеора і Юпітер вони були з мережі Соланів. Вони досить хорошо заробляють, ну реально Solana навчилася заробляти кошти, і це досить радує. А от Avea, він на ефірі, і бачимо, що він стабільно довго, тому що з 2021 року він генерує дохід. І бачимо, коли саме були найбільші доходи у даного проекту. Якщо взяти там по місяцям, бачимо, що за цей рік проект уже заробив 70 мільйонів доларів. Причому, що TVL його почав зростати порівняно з іншими проектами, які ми дивилися у попередньому. Ну, тобто ми в Solana дивилися, там Юпітер і Метеора, там наоборот TVL падав. Все те саме ми можемо додати, по факту ти вводиш один проект, який тебе цікавить, ось тут це список PancakeSwap є, там Єна є, Aster і тому подібне. Якщо тобі це цікаво, ти можеш просто сам зайти на DeFiLama, ввести, розібратися, подивитися прямо вплоть те, що тобі цікаво. Тому, друзі, щоб довго Не тягнути ваш час, 5-6 минут, я думаю, цього достатньо. Я дав конкретну відповідь. Якщо є ще якісь запитання, пишіть в коментарі, ставте лайк. І якщо реально відео було тобі це корисно і ти дізнався якусь нову для себе інформацію, буду вдячний за підтримку. Всім пока!